Коломиянин із позивним «Сєрий» на свята приїхав до рідної домівки. Він вже понад півроку воює на сході України. Військовий, командир роти. 10 днів відпустки сприйняв як відзнаку за добру службу. Про те, що відбувається зараз у зоні АТО, він поділився із нашими колегами. Однак за певних умов обличчя бійця ми не показуємо.
Військовий розпочав своє спілкування із журналістами неохоче. Каже, що засоби масової інформації не завжди подають правдиву інформацію про події на Сході. Однак про деякі ситуації розповів.
Їду маємо, багато що купляємо за свої гроші. Техніка, скажімо так, що досить хрінова, одним словом. Ми не маємо права відкривати вогонь тільки при явному нападі. А явний напад, ви самі знаєте, що це так як до паркана вже підходить.
Якщо б дали все-таки дозвіл воювати на повну силу, чи була б перспектива нашої Збройних сил, чи могли б ми...
2 години, і ми б зайняли той Донецьк цілий, стерли з лиця землі.
Щодо людей, які зараз проживають в зоні бойових дій, то воїн каже, що серед них є такі, хто допомагає українським військовим, але є й такі, хто всіма силами намагається нашкодити. Не вірить боєць і в перспективу закінчення бойових дій навесні.
Ця війна буде досить, досить довго. Це буде війна досить довго.
Ми можемо тільки побажати вам перемоги. 10 днів пролетіло як один. Сєрий повертається до своїх побратимів, а батько знову чекатиме на повернення рідного сина живого та здорового до рідної домівки. Богдан Малецький, Сергій Гурмак, програма «Події НТК».